Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня наша студія про особистість дуже маловідому загалові, але твір його нашому загалові менш-більш відомий. Йдеться про славень Організації українських націоналістів «Зродились ми великої години». На екрані ми текст цього славня вам покажемо, тому що те, що ми сьогодні чуємо у виконанні сучасних співаків, то можемо зробити висновок, що у твір Олеся Бабія, а це герой нашого гену українців, втрутилися неабияк. Отже, хто він, цей Олесь Бабій, який написав текст «Зродились ми великої години» у 1932 році, а мало минути аж понад 80 років, коли 2018 року цей його вірш, написаний, до речі, під час слідства, Олесь Бабій сидів тоді в тюрмі, цей його вірш аж тепер став офіційним маршем Збройних сил України. І два відомих співаки, ви їх побачите як виконавців цього маршу наприкінці нашої студії, стали ініціаторами повернення маршу в життя. Ось вона, сила ідеї, на яку не має впливу час. І не має впливу час на творчість Олеся Бабія, незважаючи на те, що польська влада забороняла його окремі твори, а московська влада взагалі палила його книжки. Кілька штрихів про долю цього чоловіка, такого маловідомого для українського суспільства. Хто він? Ну, по-перше, націоналіст. По-друге, воїн. По-третє, поет. По-четверте, літературознавець. По-п'яте, поліглот. Знав англійську, німецьку, французьку, грецьку, латинську. Кажуть, що більшість слов'янських. Про московську ми, звісно, говорити з вами не будемо. Тобто це воїн і поет. Такий поет, рядки вірша якого стали сильніші за кулі.
Олесь Йосипович Бабій. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Я цитую вам первісний текст Олеся Бабія, щоб ви цей первісний текст могли порівняти з тими змінами, які ви почуєте в сучасному виконанні. Погодитеся ви з тими змінами чи не погодитеся, це вже ваша суб'єктивна думка, від якої, мабуть, нічого не залежить. Дві строфи, які у нас підкреслені, зокрема, там, де підкреслено, там є зміна, і ось йдемо у бою у життєвому. І дві наступні строфи «Не хочемо ні слави, ні заплати», «Заплата нам – це радість боротьби» і так далі. Ці дві строфи не звучать у відомому виконанні. Натомість, замість тих двох строф звучить щось надзвичайно важливе також – молитва українського націоналіста. Про це ми, можливо, поговоримо з вами окремо. Далі, велику правду для усіх єдину чомусь замінили сьогодні словом «суть». І якщо в Бабія веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська держава міцна й одна від Сяну по Кавказ. В Олеся Бабія натрапила я на іншу форму, не тільки від Сяну по Кавказ, а від Тиси по Кавказ. А в деякому сучасному виконанні ми чуємо соборна українська держава у наших серцях. Якось так приблизно. Чи маємо ми право, люди, яких віддалено в часі на 100 років, втручатися в тексти класики і пристосовувати їх до сучасних обставин? Я не маю відповіді на це запитання абсолютної, але я схиляюся до цього, що, мабуть, ні. Що текст має бути автентичним, текст має бути таким, яким написав його автор. Отже, автор в цей час, Олесь Йосипович Бабій, перебував у Дрогобицькій тюрмі. Над ним чинили слідство у справі, як казали поляки, у справі конгресовців. Тобто за те, що Олесь Бабій брав участь у першому конгресі українських націоналістів, який відбувався у січні-лютому 1929 року у Відні. Коли Олесь Бабій повернувся до Львова і учасники цього з'їзду, то за ними почалося правдиве польське полювання. Ще до цього Організація українських націоналістів замовила для своєї організації текст Гімну, як вони називали це, власне, гімну, ми тепер правильніше мали би казати славня. І ось серед надісланих творів найбільше припав до вибору саме оцей твір Олеся Бабія. Зацитую, як ухвалювалося це рішення. Із надісланих проєктів тексту гімну ОУН прийнято проєкт, поданий одним з наших найвизначніших поетів, що запроторений у ворожу тюрму. Зверніть увагу, один з наших найвизначніших поетів. Чи сьогодні ми так скажемо, що Олесь Бабій один із найвизначніших поетів? Це що, наші предки 100 років тому не мали тоді рації, а ми сьогодні такі мудрі стали, що хтось інший у нас найвизначніший, забувши нашу історію? Насправді, на ту пору, коли Олесь Бабій став автором славня Організації українських націоналістів, він у своєму доробку мав вже кілька збірок. І ми вам ці збірки покажемо зараз, щоб запам'ятати краще. Перша збірка з дуже промовистою назвою «Ненависть і любов». Збірка в 1921 році, і неважко здогадатися, що написана вона після того, як ми програли свої національно-визвольні змагання, але програли лише епізод у нашій історії. Отже, збірка «Ненависть і любов», збірка поезії 23-й рік, «Перехрестя» 30-й, «За щастя оманою» і повісті «Перші стежі». Тобто на цю пору це була абсолютно вже сформована особистість, не просто сформована особистість, а яка ще й брала участь в доленосній історичній події у Відні, а саме в Конгресі українських націоналістів. Тобто стала засновником цієї організації, коли ще Степан Бандера був маленький і був усього-навсього в пласті. А наш з вами герой активно цю організацію творив. Отже, кілька штрихів до його портрета, аби ми зрозуміли вартісність його поезії і аби ми врешті-решт заходили в його творчість, а не асоціювали його з цим знаменитим славним. Народився 17 березня 1897 року, тобто ровесник видатного нашого поета Евгена Маланюка, про якого ви можете подивитися студію величі особистості, в селі Середнє на Калущині, тобто яка багата наша Франківщина, чи тоді Станіславівщина, як називали. У родині звичайних селян, у родині матері Катерини і батька Йосипа. Мати знала силу селенну пісень, до цієї матері навіть з особливою місією приходив записувати її співи ще один видатний представник того часу, про якого суспільство не так вже й багато знає, Микола Євшан, себто Микола Федюшка. Де він навчався? Навчався спочатку в містечку Войнилові, що неподалік від цього села Середнє, де він народився. Навчався в середній школі в Калуші, в Чорткові, у Львові. І саме значна частина його життя пов'язана зі Львовом, особливо у цей довоєнний період. Проте академічну освіту він здобував у Празі. Не просто академічну освіту, а захистив там докторат. Докторат за мірками нещодавними – це кандидатська дисертація. Кажуть, що був дуже красивий. Не знаю, які у вас уявлення і поняття про красу, але його називали просто Аполлоном. Дуже любив красиво одягатися, вмів фантастично поєднати на собі елементи одягу. Себто це оця наша розкішна сільська аристократія, яка і досі є хребтом нації, оскільки ген їхній животворить. Що про нього казали сучасники? При розмові, красивий який справді, при розмові з ним відразу відчувалося, що перед тобою не хто інший, як пан. Але не той пан, що, як звично розуміємо, володів людськими душами і певною господаркою, а той пан інтелігент. Той пан інтелігент, що мав дуже тонку душу. Та гордим з цього аж ніяк не був. 14-го року розпочалася Перша світова війна. 1915 році зовсім юний Олесь Бабій, звісно, що хоче записатися до нашої унікальної формації січових стрільців. До речі, це дуже цікавий приклад його долі, як формація січових стрільців історично перетікає в український повстанський рух, а український повстанський рух виростає з організації українських націоналістів, яку цей Олесь Бабій творив у Відні на першому конгресі. Дуже важливо це пов'язувати у нашій історичній пам'яті і в нашій історичній свідомості. Але до легіону січових стрільців вступити він не міг, тому що Австро-Угорська імперія була абсолютно не зацікавлена, щоб творити національні легіони. Добровольців, нагадаю, було щонайменше 28 тисяч, аби війти в легіон січових стрільців як українську структуру, що воює з московитами.
Натомість легіон січових стрільців дозволили лише мати, в межах щонайменше 2,5 тисяч воїнів. Тому мрія Бабія не здійснилася, і він пішов служити в імперську армію. Проте часом так є, шановне панство, що нема злого, щоб на добре не вийшло. В цій імперській армії він зустрівся з унікальною людиною. Це унікальна людина, яку я вам вже сьогодні згадувала. Не думаю, що значна частина суспільства також знає його спадщину. Ми обов'язково зробимо про нього ген українців, як дасть Бог. Йдеться про Миколу Федюшку, відомого літературознавця як Микола Євшан. Микола Євшан – це практично сусід. Він із сусіднього села із Олесем Бабієм. Він, звісно, також воїн. І він командував цією частиною, до якої належав Олесь Бабій. Проводив дуже жорсткий вишкіл, був дуже дисциплінованим, надзвичайно вимогливим. Це мало кому подобалося, але такий вже був характер у Миколи Федюшки. До речі, цей же ж Микола Федюшка був персональним секретарем Михайла Грушевського, зовсім не поділяючи соціал-демократичних поглядів Михайла Грушевського. Але це не заважало йому робити свою велику працю, поки не розпочалася війна, і він пішов воювати за свою ще не зреалізовану тоді українську державу. Так от, саме тоді спало на думку Олесові Бабієві показати Федюшці свої вірші, які він почав писати. І ось яка реакція, це ви маєте світлину Федюшки. І ось яка реакція була у цього воїна і мислителя. Нещодавно зусиллями Івано-Франківської обласної ради, зокрема голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича, видано розкішну працю творів Федюшки. Отже, що Федюшка каже Бабієві на ці вірші від Бабія, які він прочитав, а що це за вірші, ви вже знаєте з цього славня, який сьогодні співає наша армія. Може, з тебе будуть люди, але як не будеш у віршах плакати, як баба, ти ж вояк. Може, саме звідси оця сакраментальна фраза у бандерівському славні, бо плач не дав свободи ще нікому, бо хто борець, той здобуває світ. Він і пішов здобувати цей світ. Потрапив на італійський фронт, повернувся з того італійського фронту у листопаді і з одної війни потрапив в іншу війну. Війну ще тяжчу для України, ніж ту, яку провадила <clears throat> Австрія з Московією, а саме польсько-українську війну.
Тобто тривалого українського окупанта щонайменше від 14 століття. І саме цей польський окупант зродив в українців націоналістичну ідеологію, і за те ми маємо неабияк подякувати полякам. Бо основним вихованцем поляків є, звичайно, що Степан Бандера, і на якого вони і сьогодні так неадекватно реагують. Нова польська війна, до якої відразу долучився Бабій, вступивши до нашої армії, української Галицької армії. На превеликий жаль, українська Галицька армія через певні обставини, про це ми з вами говорили у багатьох студіях, частково перетворилася в чуга, в червону українську армію. Бабієві треба було пережити цю ідеологічну катастрофу. Врешті-решт, ця армія була інтернована на територію Польщі в зв'язку з відповідними угодами між Польщею, Україною та іншим міжнародним контекстом. Але ці інтерновані вояки, які опинилися на території Польщі, насправді меншою мірою були інтерновані, а більшою мірою вони почували себе в полоні, тому що розуміли, що Польща ніколи не захищатиме інтересу України, так само, як ніколи не буде захищати інтересів України будь-хто. Тому Олесь Бабій тікає із цього табору інтернованих <clears throat> і, звісно, що переходить через ось цей страшний чотирикутник смерти, на якому ми не раз наголошували. Тобто білі московити, червоні московити, поляки і найстрашніше тиф, бо саме тиф тоді виморив нашу українську галицьку армію, і вона потрапила у пастки перемовин із білогвардійцями. Про генерала Тарнавського ми з вами робили окрему студію, можете ще раз це собі подивитися. Від тифу 23 листопада 1919 року гине побратим Олеся Бабія Федюшка, а на превелике щастя Бабієві вдається подолати тиф, вижити і повернутися до боротьби. Він про свого старшого побратима, який був, здається, старший від нього на років 8, написав розкішну працю, яка для сьогоднішнього покоління є неабияким откровенням. Бо одна річ сьогодні досліджувати Федюшку, а інша річ, коли ми маємо працю цієї людини, яка з нею спілкувалася. Праця Бабія називається «Микола Євшан Федюшка. Життя і творчість» в десятиліття його смерти 19-29 рік. Тобто ми бачимо вже перед собою літературознавчу працю і не випадково докторат Бабія був пов'язаний саме з літературознавцем.
Що пише Бабій у 1921 році, повертаючись із фронтів війни і розуміючи, що українці війну на ту пору програли? Наскільки слова Олеся Бабія накладаються на сьогоднішню атмосферу? Наскільки 1921 рік перегукується із 2021 роком? І втомилася душа моя серед воєнної хуртовини. Зненавиділо моє серце базарні крики фальшивих героїв. Чи не так, шановне панство? Чи не маємо ми сьогодні тих базарних криків фальшивих героїв і не відчуваємо загальної втоми суспільства? Серед брудної, безконечної пустині, серед царства злоби і гніву, в країні гієнів і шакалів, ну таке враження, що про сучасний стан. Я невтомно шукаю людину. Тому і збірка його називається «Шукаю людину» 21 рік. Наступна збірка називається «Гнів» 23 рік. І, повернувшись до Львова, він ще й навіть у цей період разом зі своїми побратимами створює поетичну групу, яка називається «Метуса». Ця група «Метуса» ще й встигла видати кілька зшитків своїх і не лише своїх творів. Саме зшитків. Нехай це слово «зшиток» покаже вам етимологію теперішнього слова «зошит», бо саме зошит походить від цього первісного зшиток. І ще, як бачите, на початку ХХ століття зошити зшитками і називали. А далі неважко здогадатися, що наступає період той, який охопив значну частину того українського суспільства, яке воювало, тобто нашу мілітарну аристократію. Якщо би вони зосталися там, на великій Україні, то, звісно, що більшовики їх би знищили і закатували, як вони це зробили з очільником другого зимового походу Тютюнником, ще й свої здавали. Можете про це подивитися окрему студію. Тобто Бабій, як вони, емігрував. Емігрував куди? Емігрував туди, у ту країну, яка стала центром української націоналістичної ідеології. На перший погляд парадоксально, а з іншого боку логічно, бо саме туди виїхали люди, які були носіями націєцентричних, соборницьких і націоналістичних цінностей. Бабій виїздить до Праги, і там в Празі, як я вже про це згадувала на початку нашої студії, довершує свою освіту, а саме у педагогічному інституті імені Драгоманова захищає кандидатську дисертацію, чи, як то тепер кажуть, і тоді казали, докторат. Він стає до дуже активної політичної боротьби в Празі, І є одним із співзасновником відомої на ту пору молодіжної організації, яка називалася Група української національної молоді. З якою метою? З метою дуже простою, з тою метою, яка нам і сьогодні дуже потрібна і має ту саму мотивацію. З метою, аби протистояти комуністичній ідеології. А сьогодні треба протистояти ліберально-лівій ідеології, яка захлинає країну передусім через освіту, з якої вимивають абсолютно всі національні смисли через базові предмети, історію, літературу, культуру і так далі. Ця група молодих людей, серед яких і опиняється Олесь Бабій, видає, звісно, що журнал, який потім розвинеться у орган націоналістичний. Журнал називається «Національна думка». Бабій в 27-29 році стає редактором цього журналу. Дуже цікавий відгук пише Олесь Бабій у цьому журналі на дуже трагічну подію у нашій історії, а саме на вбивство жидом Шварцбартом Петлюри і на реакцію світу на це вбивство Петлюри. Коли ми читаємо відгук Олеся Бабія на цю трагічну подію, то бачимо, що перед нами абсолютно не сентиментальний народовець, як це властиво для нашого способу мислення. Це людина, яка своїм холодним розумом, гострим розумом розтинає усі вади українців і віддає абсолютно правильну історичну слушність діям Петлюри. У нас же ж найулюбленіший спосіб – це когось покритикувати, особливо якщо це лідер національно-визвольних змагань. У ньому обов'язково треба знайти якусь скалку в оці, правда? Колоду під ногами ж не бачать, а скалку в оці у провідника національно-визвольних змагань треба знайти особливо. Так от погляд Бабія винятковий, і я думаю, що, напевно, є сенс показати на екрані ось цю цитату, аби ми разом з вами порозмислили над тим, і аби ми розуміли, наскільки українці вміли правильно оцінювати історичний момент, в якому жили. Хто цінить лише побідника і чіпляється воза кожного найновішого переможця, цей давно кинув каменем на Петлюру. Зверніть увагу на слово «побідник». Це наше слово, наше слово «побіда». Синонімом до слова «побіда» є загальновідоме «перемога». Москалі мають «побєда», вони вкрали у нас це слово. Читайте Желехівського, читайте Івана Франка, всюди ви будете мати слово «побіда». Читайте Івана Пулюя, це наша класика, у них правдива українська мова. І Бабій це підтверджує.
Але хто оцінює події в об'єктивній історичній перспективі, розумієте, історична перспектива, тому ми так часто у наших студіях говоримо про історичну свідомість, це начебто те, що було. Якщо є ця історична свідомість, то обов'язково буде майбутнє. Той сьогодні свідомий, що в особі Петлюри загинув герой, який воскресив традицію оружної боротьби. Оце і є найважливіше – мілітарна традиція. Тому в нас не відкривають при вищих навчальних закладах військові катедри, щоби не формувати офіцерський склад, щоби не мілітаризувати нашу з вами свідомість. Оружна боротьба з Москвою, що помер другий Мазепа. Так, це помер другий Мазепа. Тому що Мазепа відродив війну з Москвою. Потім війну з Москвою відродили Крути. А відтак війна з Москвою – це УПА. Помилка і невдача Петлюри – це результат, а далі найважливіше – це про сьогоднішній день. Це результат непідготованості народу, незрілості мас, і нема чого вішати здохлих псів на Петлюру. Як мислила тоді нація? Чи мислила вона національно? Не мислила. Незрілості мас і навіть його союз із Польщею був вислідом недостачі творчих сил в самім народі. Але хоч історія є твором духа, характеру, надії, а не лише твором провідників, то всі помилки нації сліпа товпа приписує не собі, Боже, особливо тепер, не собі за вибір таких президентів, а, мовляв, нема за кого голосувати. Коли в голові нема клепки, то нема за кого голосувати. Коли клепка є, то завжди є вибір. А провідникові це сталося і з Петлюрою. Це стається і сьогодні з нашими безглуздими виборами. 5 вересня 1932 року, як я вже говорила, розпочався процес над конгресівцями, тому що саме було проголошено організацію українських націоналістів. На лаві підсудних опинився Олесь Бабій. І найцікавіше, що на судовому процесі Бабія ще й було звинувачено за те, що він є автором знакової поеми, що називається «Гуцульський курінь». Бабія засуджено до 4 років тюрми. Він відбув 4 роки і залишив нам цей унікальний спогад в одному зі своїх творів «Остання осінь», «В грудях спів», «Минула буря завірюха». Я аж сьогодні зрозумів, що найбільший гріх – це слабкість духа в тюрмі. Остання ніч, ах, цить, вже браму відкрива сторожа, я світ обняв би, мент, ще мить, я вільний, бачу сонце, Боже.
Він емігрує. Емігрує, бо, зрозуміло, тут би його вбили. Звісно, спочатку емігрує в табори для переселених осіб Displaced Person у Німеччині, потім опиняється у Сполучених Штатах Америки, там працює в українознавчих школах, хоч є і інша версія, де він працював, створює свою грандіозну поему, поему-епопею «Повстанці», рекомендую всім читати, створює п'єсу про першу жінку-офіцера Олену Степанів і пише інші вірші і так далі. І я сподіваюся, шановне панство, що прослуханий зараз марш нашої армії, автором якого є Олесь Бабій, ймовірний композитор, лише ймовірний композитор Омелян Нижанківський, неабияк надихне вас до боротьби і певності нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Зродились ми з великої години.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.